І підгончик мені вчора зробили, я був просто шокований. Дивіться, я вже давно на таку штуку заглядав. Це камера е, відеонагляду, яка на Wi-Fi працює. Е, ось так вона виглядає. Нею можна керувати з телефону, там вліво-вправо повертати, вверх-вниз повертати. Ще також в неї є функція е, типу сигналізації. Виставляєш години, з якої по яку е, не має бути там руху ніякого зайвого. Якщо буде якийсь рух, вона це е, зразу ловить, фіксує і відправляє вам повідомлення на телефон. Е, Я там не розбираюсь в тих фірмах, того їх там настільки різновидів, що коли я хотів її купити, просто не зміг зупинитися на чомусь одному. А тут от отаку фірму підігнали, кажуть, що це дочірня компанія якоїсь там хорошої фірми. Ну, знову ж таки, я там не розбираюся, але підключив вже, подивився так зображення, все як керується, дуже класно працює. Залишилось тільки її встановити, її треба ось таким чином підвісити е, десь в боксі, і тоді вже вам покажу, як показує зображення, як записує, як керується, якщо вам цікаво.